Друзі, багато поступає повідомлень.
Одне це небагато.
Не одне, а більше, два вже поступало. Так от, багато повідомлень поступає. Чи можна я переїду? Чи можна я переїду в Іспанію? Десь там знайду квартирку за 100 євро. Чи домик в якійсь глушині. Буду знімати собі і на удаленці работать. Так я вам скажу, що не все так гладко. І в Іспанії це так не працює. І зараз объясню чого. Моє найулюбленіше ранчо. Коники. І ось такий миленький домик. Дуже симпатичний. Нічого лишнього. Тут така загородка ось гарна. Прям топ. 10 з 10. Так от, друзі. Перше і саме важливе — це контракт на роботу. Без контракту на роботу ніхто вас не візьме. Це база. Саме важливе, що повинно бути. Робочий контракт іспанський на роботу. Даже удаленка даже не підходить, по-моєму. Ну, може, там, що там докажете, там якісь там, що у вас в банку куча грошей лежить там і т.д. і т.п. Ну, це треба время, щоб цим позаніматися. То може і так. Ну, я знаю, що такі случаї, що були проблеми з цим. І потім вже люди искали просто поручителя. Якщо ви знайдете людину, що за вас поручиться, тоді це ще возможно. Ну, іспанців теж можна понять, бо как бы, ви знаєте, яка тут проблема з окупусами. Люди заселяються в квартиру, а тут такі закони, що вони можуть не платити, просто жити, і хазяєва квартири їх не можуть виселити. Тут прям, ну, закони супер дебільні, вони можуть годами жити в квартирі, ні за що не платити, і хазяїн, типа, ну, хазяєва квартири ніякі закони тут особо не захищають. Тут більше якийсь заселиться латинос, чи якийсь там перуанець, чи навіть румин, там, чи мароккінець. І у них буде більше прав, чим в арендодателя. Да, це такі дебільні закони. Поэтому даже що если у вас контракт есть, как бы це все равно їх. Вони то вас візьмуть, да, но потом, если ви перестанете платити, то все равно на вашій стороні буде поліція і все. І виселить вам вас теж не може, друзі. Власне. Ну, це вже віддільна тема для відео, я не хочу дуже великі дебрі вдаватися. Ще я буду знімати про це відео. Це відео про те, що перше все необхідне, саме важне — це контракт на роботу. Без нього нікуди. Ну, если найдете поручителя, тоже пойдет. Поручитель тоже подходит, щоб за вас поручився. Но иностранці мене дуже не хочуть брати. Ну, У мене з орендою ніколи не було проблем. Як тільки робочий контракт появився, знаходив квартири. Це вже третю я поміняв, да, це за весь час третя моя квартира. Ну, все одно я вам скажу, що як не крути, вони все одно ну, предпочитають брати іспанців, чим іностранців. Ну, і їх понять можна, как би. Ми так само, я думаю, робили. Чи хотіли б ви іностранця якогось до себе квартиру поселити? Я б точно не хотів. Так що і іспанців можна понять. Ну і квартири теж різні попадалися. Теж треба підходити до цього дуже, ну, з умом, так скажем. З умом треба підходити, друзі. Бо перша квартира я в Сантьяго знімав, там маленька була квартирка. Ну, можна сказати, підвал, за неї ще тоді платив там 240 чи 230. Ну, сущі копійки. Ну, я там пожив чуть-чуть, бо я потім опять вернувся в Арзу, а мені було ближче до роботи і. О, дивіться. Якісь грибочки. О, це не лисички случайно? Хто знає, напишіть в коментарях. Ні, це не лисички. Вже можете не писати. Воно одне сплошне, я думаю, там таке мелке. І запах не хороших грибів. Хороший запах я знаю. Ну це може хороший знак, і зараз будуть білі гриби. І ми зараз ще неосознанно, помимо. Я взяв рюкзак. Помимо кукурузки, тут моє поле росте. Помимо кукурузки ще може наберемо з вами білих грибочків. Так от. Знімаю я там перше, 240 платив, ну там, ну, сирувата була. Там не то, що підвал, там трошки окна були, там були окна. Ну, не сама лучша, конечно, квартира. Ну і не сама хуже. За такі гроші в Сантьяго зараз вже таку не знайдеш. Зараз там уже ціни. Така вже стоїла, наверное, 400. Ну це квартира взагалі не о чому, може навіть і більше. Бо у них ні совісті немає нічого, такі ціни гнуть на житло. Потім я в Рози знімав. Ну це не путайте з Розою, та, що в Польщі. Це друга Роза. Нормальна жінка. Бо я там на основному каналі, мій основний канал називається Serhii Lobato. І там таке моє популярне відео залетіло на 500, на 50 тисяч. Про те, як я спердуляв з Польщі. Класне відео, получилось душевненьке. Там більше 1500 коментарів, там поляки, я вам скажу, як залетіли. Там як навели суєти тоді, це взагалі жесть. І ще ви мені багато хто пише, що поляки хороші і все таке. Да ви почитайте просто там коментарі, що вони пишуть, друзі.
Там, ну, є і ополячені українці, теж писали, а це именно поляки. Я там такого начитався, що ми. Я, звісно, знав, що таке воно, такі вони є поляки. На це ще більше підтвердилось мої опасіння. І вдвойне вони переплюнули саме себе. І в Рози, що я знімав тут вже, то тут там непогана була квартирка, такий єдиний мінус, що вона дуже велика, там 140, мабуть, квадратних метрів. А я ще тоді сам жив. Мені така квартира взагалі, ну, не вкакалась. Дуже велика квартирка була. Ну і холодна жесть, вона вроде на вид вона була, ну, непогана, але на вид була, ну, з якихось матеріалів, чи хрень його знає. І окна там хренові були. Старенькі окна. Ну, дуже холодно зимою було. А так, ну, нічого там страшного не було. Ну, симпатично, просторна, хороша квартира. І платив я за неї взагалі там ерунду, 230, по-моєму, да. 230 євро, представляєте, на той час. Ну, зараз би теж в Розово десь така стоїла 350, я думаю, 360, 370, в таких десь пределах. Но в нас об'явлень на ринку немає. У нас не таке велике. Ну, я називаю це село, ну, 4 тисячі жителів. Але предложень ніяких немає. Може, там є і там в людей там питати, бо багато хто ще на сайтах не виставляє. Я свою шукав квартиру. Ну, дуже до хрена, тому що це мені було холодно, я 2 роки точно шукав. І зараз моя за весь час сама нормальна квартира. З гаражом, ліфт і нова, достатньо нова постройка. Ну, я вам скажу, друзі, зовсім не просто переїжджати в Іспанію з нуля. Якщо ще якісь зв'язки є, там знайомі, якщо родичі є, то це взагалі шикарно. А з нуля переїхати — це такий стрес буде і все, це поки адаптуєшся, мова важка. Це не польська, що ми розуміємо польську нормально, поляки нас не розуміють, але ми розуміємо. Це дуже великий стрес. Я навіть не знаю, якщо я б з нуля переїжджав, то може б і додому назад би поїхав. Бо мені було проще переїжджати, в мене тут ла фамілія жила моя. І було набагато попроще. Так що ви подумайте два рази, чи переїжджати сюди. Я там розумію, що в Польщі не солодко. Ну, в Іспанії теж не солодко. І, ну, в Польщі більше роботи, я з вами згоден, ви писали в коментарях. Я згоден з тим, що Польща більше роботи і можеш міняти як перчатки. Тут, да, тут більше держишся за одну роботу, тому що люди теж шукають, годами шукають. Якщо є якась спеціальність, то ось красивий лісок. Є якась спеціальність, то Уже якось буде проще, якісь навики є. Якщо якісь там, ну, серйозна там якась спеціальність, там, типу електрика, то вже, конечно, лучше подтверждать спеціальність, свій диплом подтверждать. Ви так може і знайдете роботу електриком. А ви будете на стройці работать, будете електропроводку делать, но будуть вам платити як обичному робочому. Таке теж може бути. Я вам кажу так, як є. Це не я придумав. Тут теж дуже, ну, сурова реальність. І ви приїхали іностранець без знання мови, нічого не розумієте і, скоріше за все, тут такі роботодавці не дуже чесні. І будуть вас, ну, как бы, на всьому хочуть, тебе кожен хоче поиметь, так скажем. Вируби. Тож, друзі, такі справи. Нічого не придумав, розказав все свого досвіду, тому що я з цим вже стикався кучу разів. І з роботодавцями, і з квартирами. Я вам кажу, контракт на роботу повинен бути, а як його ви знайдете, якщо ви збираєтесь переїжджати сюди? Ну як, ви там живете, то контракт на роботу мати, я не знаю, чи реально це знайти. Я думаю, що більше нічим да. Так що такі справи. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. І до нових зустрічей. Бережіть себе.